Як тримаються харків'яни, який настрій ви бачите у мешканців міста? Ви знаєте, ми вже бачимо, що принаймні в інтернеті, сподіваюсь, не тільки в Харкові, почались зразу такі песимістичні настрої, що ось все, треба Харкову чекати з дня на день буквально наступ російських військ.
От дивіться, це все іпсо. Це спеціально робиться російською пропагандою. І харків'яни виважені люди, вони все це розуміють. І знаєте, користуючись нагодою, хочу сказати, що це іпсо, так, вони, росіяни, роблять таким чином, щоб це давило на мозк, щоб люди хвилювалися, щоб вони, бо в них була паніка, страх. Але насправді ми переживали дуже скрутне становище і дуже скрутні визови, і переживемо цей визов. І хочу заспокоїти всіх. Харків був, є і буде українським містом, і ми витримаємо це. Харків залізобетон, і ми незламні і залишаємось незламними.